Вітаю вас, шановні друзі, мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі, ми на риболовлі. Ось, ходимо, ходимо по водичці. Літо прийшло, рибка починає потрошку закривати свій рот. Кльову вже такого, як був навесні, мабуть, буде він епізодичний, не такий сталий, як було це раніше, і не такий довготривалий, я маю на увазі в плані цілого дня. От, тепер буде все починатись зранку, закінчуватись зранку дуже швидко, і вдруге активуватись рибка буде на вечір. З самого ранку ми вже тут, трошки половили. На що і як, зараз все побачите. Рибочка трудова і риболовля надзвичайно цікава. Сьогодні в компанії я з Дмитром.
Так, всім привіт.
Дмитро Конрад. Просто Дмитро Конрад. Можна навіть і канал робити ім'я інше. Ну а перед тим, як розпочати, давайте я вам покажу, на що я буду ловити. Зі мною сьогодні моя улюблена фінка UX 832 до п'ятнашки. Daiwa Exist 22 року, 3000. Намотана жилка Dual Hardcore 04. Ну, скажімо, все так, як і в попередньому відосі. Але в попередньому відосі я ловив на воблери з Анною, тут в мене фінка. Ну і розпочинати буду з тейлспінера. А цей тейлспінер, саме цей, от який я зараз тримаю в руках, він фірми Fladen і модель називається Конрад. От саме тому я і сьогодні Дімона називаю весь день Конрад. Я думаю, що ви здогадали, що він цілий день маслав <laughs> на цей Конрад і намаслав, непогано намаслав. В нього також відос вийде на його каналі, так що подивіться обов'язково, буде на що подивитись. Жерех пливає, окунь щось там зранку кляцав. Судачок, ну то зрозуміло, його видно тільки ввечері, коли він там виходить. Будемо ловити все на світі.
Є. О, слухай, таке щось бойове.
Слухай, GoPro снимай відео. GoPro снимай відео.
Та ти що? Ну там же жерех виходив. Чувак, що ти тут робив?
<laughs>
<laughs> Нащо ти? Нащо ти це зробив? Я жереха хотів спіймати. Диви.
Да. Виходив жерех, а потрапила щука.
Да. Самець. Конрад.
Ех ти!
Цікаво, це Деснянська чи Дніпровська?
Ну, ще не ясно. Ну, вона така пісочна, тому може і деснянська. Сука.
GoPro, снимай відео. О. Сюда. О, це окунець, слухай.
Да, це окунець.
Це окунець, і окунець непоганий, дивись, який гарний. Опа. І сюди. Як мені не вистачало тебе на стрітфішингу. Ось, друзі. Ось, друзі. Тейлспінерочок, я багато вам про нього казав минулого року. Це Вів'єра 7-грамовий. І ось перша рибка на сьогодні, такий чудовий окунець. Жирненький. Ох, який, ух, який окунець. Нарешті розпочинився. Нарешті. Дімон вже зловив супер жереха.
Супер щука.
Ні, щука більш супер. Жерех там просто unreal. Жерех грам 150.
О, GoPro, снимай видео.
О, і он щось ще вмаслав.
О, не знаю, дядя.
Акунчики?
Знову щука. <laughs> Да, я тобі кажу.
Та ну не гони. <laughs> Блін, ну як це працює? Слухай, стрітфішинг мали тут проводити. Вон ще один тейлспінер. І ще одна щука.
Да, і до речі, це інше, бачиш, бо в неї зябра.
А її вже хтось ловив до тебе. У Дімона трошки інший тейлспінер.
Да.
Трошечки інший. В чому різниця, я потім покажу. Але давайте будемо продовжувати, адже це надзвичайно прикольно.
Прикольно на те слово.
Ось вам і приманка літня, суто літня приманка. Надзвичайно вона проявляє всі свої позитивні якості саме влітку. Що, друзі, хотів вам сказати. У мене тейлспінер, я вам показував, це Вів'єра, який ми непогано роздавали минулого літа, у Дімона Фладен. Обидва важать 7 грамів, але є один важливий, надважливий нюанс. Зараз я вам його покажу. Дімончик, можеш не кидати, будь ласка. Зараз я покажу.
Дивись, там що виходить.
Це моє все виходить.
Там стрибають жереха.
Це облиш їх, це мої. В чому прикол, дивіться.
7 грамів і один, і другий, але у Дімона більший пелюсток. І за рахунок цього в нього більш стабільна гра. Його на міляці більш підіймає з дна. І Дімон робить проводку більш повільно. От. А я маю так вести його швидше. І це не дуже гарно, не дуже. Тому що Дімон зловив вже дві щучки, і там і два жерешка, а в мене лише один окунець. О, тому що я веду його швидше, ніж це потрібно. О, тому зараз я також поставлю 7-грамовий фладен з більшою пелюсткою і продовжимо ловлю. Можливо, це зіграє в плюс. Друзі, така <laughs> фігня сталася неприкольна. Відкривав карабайку і розкрилась вона, залишивши кришку в мене в руках. Все впало в воду і був вимушений ковирятись. Але, слава Богу, все добре. Знайшов я всі свої тейлспінери, тому що залишати їх у воді було б ну, дуже-дуже сумно. Тому що, блін, тут їх в мене забагацько. Це вирішив я змінити один тейлспінер на інший. Вон ставлю зараз фладен. Ось такий от. Так, хай це діло все сохне, щоб не поіржавіли гачки. Ну, а потім вже розберемось, тому що, блін, ну піпець. Просто жах. Але, слава Богу, що все забрав. GoPro, знімай відео. О, є контакт. Є контакт, друзі, і що найцікавіше, на перевантаженні. Поставив я вже силікон. І влетів по ходу п'єси судачок. Для змагань зі стрітфішингу це просто божественний. Просто божественний. І зійшов. Вон, бачили? Під носом. Ну, блін, нічого. Нічого. Головне, щоб він там був. А якщо він там є, то зараз половимо.
А що в тебе, зійшов?
Да. GoPro знімай відео. О! А це вже є. А це вже окунець по ходу п'єси. З другої покльовки він сіпав, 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 сіпав і не втримався. Добрав. Оп, ось такий окунчик. Малесенький, але дуже прикольний. Зараз, зараз. Зараз буду десяточку ставити. 14, ну реально забагато. Сильно, сильно риє дно. Звісно, що для викиду це дуже прикольно. Можемо кидати поодаль і спробувати зловити щось на самому викиді, на перших підкидах. Але. Опа! Є! Є. Є контакт. Ось вам і 14. Не треба нічого змінювати. 14 норм. Це що в нас? Судачок чи окунець? Не знаю. Подивимось. Скоріш за все, що окунець. Ні, судачок. Ух ти! Ух ти! Дивіться, друзі, як його шарпанули. Як його в цьому світі, в цьому житті шарпанули. Да. Хтось його намагався вже їсти. І намагався їсти, не з'їв. І я зловив і випускаю. Так що, друже, давай, рости великим і щасливим.
Сука. О, GoPro знімає відео.
GoPro знімай відео.
О, дуплет, дивіться.
<laughs> Дуплет.
А? Окунчики.
Ні, в мене судака, скоріш за все.
А в мене окунчик. Я сподіваюся, що це не щука, бо якось дивно на весь де.
Ну, слухай, дуплет це круто.
Дуплет це круто, в мене окунчик.
Окунчик, да.
О, дивись, ще й такий хозяйський.
А в мене судака, я ж кажу.
От то, що я вам казав, друзі. Чим прикольна локація, що звідти
Судачатка з окунятками.
судачатка з окунятками. Прикольно.
Да. І плюс-мінус, дивіться, друзі, у нас однакові підходи. Ну, і джигріхи в мене і у Дімона. У мене стоїть пасивка. Це фліт трьохдюймовий, а у Дімона стоїть активка з хвостиком.
Але я пасивно вев зараз, просто шкрябався.
Да. І от вам отакі. На стрітфішингу, я тобі кажу, це просто щастя. Це, блін, це, коротше, да.
Гігантська риба.
Ти одразу always on top.
<laughs> Ну прикольно, прикольно, слухай.
Отака історія, да. Стоїть далеченько рибка, і хоч ловлю на перевантаженні 14 грамів, ну, за дофіга. Але ви бачите, що все ж таки клює. На супер пасивній проводці. Ну, власне, як і навесні. Власне, як і навесні. Трудова дуже, друзі, риба стала, надзвичайно трудова. Водичка потеплішала, по-перше, а по-друге, вона впала. Рівень впав води. І в Дніпрі, і в Десні починає спадати. А от, ну, рибка стає, я б сказав, навіть таким словом, паскуднішою. Ближче до літа. Але у порівнянні з тим, що буде в липні, це зараз ще плюс-мінус клює. В липні по низькій воді і водорості повиростають дуже сильно. І вода буде така, як, не знаю, як укроп. Ну і не забуваємо про зеленку. Про килим зеленки, який буде на поверхні, особливо під час того, коли вщухає течія. О, так зараз ще пільгові тарифи. Але все одно не так, як було ще декілька тижнів тому. Рибка п'є кров. П'є кров. І якщо раніше ми могли калібрувати, там, ставити більші приманки і намагатись ловити більшу рибу, то зараз калібрувати вже нема резону. Тому що про велику рибу можна трошечки, ну, не так, щоб забути, вона, звісно, що буде влітати, але все одно її кількість буде значно менше, ніж трошки раніше. Ну, я про весну вже не кажу. Да, фліт цього року наробив фурор. Чесно кажучи, особливо для мене. Дуже-дуже прикольно, що я відкрив для себе таку приманочку гарну.
Ну і я щиро сподіваюся, що вона розкрила весь свій потенціал, тому що ловлю я на неї, Дімон, ну, мабуть, що навіть з цього, з кінця лютого, да?
Ну, півроку десь.
На півроку вже практика ловити на фліт і знаю, що від нього очікувати. Скажу я вам, в арсеналі його необхідно мати, особливо, якщо ви ловите пасивного окуня на ракушняку. До речі, на будь-якій глибині. От, наприклад, оп, щось сіпнуло. До речі, блін, кидаю хрен зна куди, а клює ближче до берега. <laughs> Ти розумієш, да?
Угу.
З першого разу не взяв, з другого разу добрав. І зійшов, зараза, ну. Ну, що ж таке? Ну, нащо таке робить? Це теж був судачок. Теж був судаченько. Так, трошки збив приманку, зараз я поправлю.
Ну, до речі, може і залишу, блядь. Ці кадри прикольні.
GoPro знімай відео. Дві покльовки поспіль і все одно не взяв.
Дуже активні.
Да. Да, надзвичайно. Ну, в лапках мається на увазі. І третя покльовка. Теж не добрав. Четверта не добрав. Твою дивізію. Що ж ти паразит такий, давай хоч з п'ятої. Ну, це перевантаження нереальне. Тут глибини метра два. 14 грамів так шкрябає серйозно. Тож він і не добирає. Але сам факт, що він тут є. Зараз спробую поставити меншу вагу. А кунчик малесенький, такий же ж трудовий. Знов поставив я 14 грамів, тому що на меншу вагу нічого не клювало. Ну, але це, ну, мініатюрне зовсім. Це, друзі, зовсім мініатюрний. Ну, коротше, ви бачите самі. Та ну все, заспокойся. Ось такий. А трудовий просто жах.
Да, літо вносить свої корективи. Ну, звісно, що ми ще половимо свою рибу. Але, що помітив, ну, власне, хрестоматійна практика клює зранку на світанку і ввечері. Блін, і була гарна покльовка. Вже недалечко. І знов зійшла риба, ну. І гачок я свіжий поставив, і все наче норм. Отак вона бере. Отак вона бере. Ставлю меншу вагу, на меншу вагу не бере. На перевантаженні клює, але не сідає. І от нарешті сіло. Ну що ж ти будеш робити? Це окунь. Ну ти мене заколупав. Заколупав мене просто в хлам. Але все одно рибка є. Да, і окунь такий гарний, гарний, друзі, гарний окунець. Реально гарний. Аби не зійшов, і він зійшов. Ну, зараза така. <laughs> Такий 300 плюс окунець. Прикольний. З третьої покльовки взяв. Сіпав, сіпав і добрав. Але зійшов. Шкода, дуже шкода.
A few moments later.
Куди ти, блядь, тут травкою маслати? Я думав, тут глибше, блядь, куди.
GoPro, знімай відео. Ох, нарешті дочекався. Шкрябав його, шкрябав і дошкрябав, ну. Яка же ж риба вибаглива. Супер вибаглива. Треба її, не знаю, з-під дна діставати.
Що ти там робиш, слухай?
Риба. І знов зійшов.
Окунь.
Окунь.
І великий.
І великий. <laughs> Друзі, я не знаю. Другий поспіль окунь такий гарненький. Ну, прям гарненький-гарненький. За 200 там в районі 300 грамів. І другий в ногах зійшов, тому що трава. Трава, і крізь траву його протягти, ну, це велика проблема. Клює він поганенько, а в траві застрягає як треба. От так що така історія, друзі. Надзвичайно сумна. Ну, нічого не поробиш. Найголовніше це те, що він на наші приманки відповідає взаємністю.
GoPro, знімай відео. Ну, нарешті дочекався я чогось. Нарешті я чогось дочекався, п'є мені кров.
Так, тут прийшов час і мені поджигувати.
Це судачок.
Бо траву я вже всю переколупав на тейлспінер.
Судачок.
А Вовчик таки намолив рибася.
І так здалеку, друзі, взяв. Здалеку. Ну і трава під берегом, звичайно, що давай. Давай, виходь з тієї трави. Не потрібна вона тобі. Он же я його бачу. Судачок.
Судачок. Судачок. Я ще судачка не ловив, до речі, сьогодні.
О. Ось такий. Ось такий судачок кровопивця. Судачочок кровопивця. Ледь-ледь взяв. Здалеку. Намолив я його. Ось такий. На змаганнях це супер розмір. Ті, хто був на стрітфішингу в Києві, який проходив на минулих вихідних, ті знають, що це таке. Давай, золотесенький, давай. Щось сидить. Щось сидить. Після жерешка ще щось підсіло. І це щось, мабуть, що окунець. Да? Чи ні? Чи судачок, чи окунець? Ні, судячи за все, це окунець. Щось сильно водить. Тихо, тихо. Ось такий. Ось такий окунець. Нарешті я його замаслав. Ось такий. Ну що, ще разок кинемо, чи що, Дімон? Вже зібрались наче додому, але...
Правило останнього закиду працює.
Да, правило останнього закиду. Має спрацювати. Ну що, друзі, підійшла кінця сьогоднішня риболовля. Дуже трудова рибинка. Ловилась і на джиг, і на тейлспінери. Сьогодні я приділяв увагу більше джигу, але перспектива тейлспінерів, залишаю я її на іншу риболовлю, яка відбудеться неодмінно саме тут. О, Дімон сьогодні показав, як він вправно вміє ловити цією снастю, і я вам скажу, що наловив він немало риб і дуже різних. Окунь був гарненький, на жаль, сход, але нічого не подієш, Риба на течії поводить себе таким чином, що взяти її отак от руками досить інколи важко. Тіліпається дуже сильно під самими ногами, бере не жадібно, чіпляється ледь-ледь і під берегом, коли його вже намагаєшся взяти, він сходить. Ну, нічого не поробиш. Якщо б це змагання були, звичайно, підсак би вирішив, але це не змагання. Тому маємо рибу в кадрі, але не маємо її в руках.
Даємо рибі шанс.
Да, даємо рибі шанс, так що приїжджайте і ловіть її. <laughs> Вона тут є 100%. На цій позитивній ноті я з вами прощаюсь. З вами був Володимир Vorotniak, Дмитро Галаш. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки відео і, звичайно, тисяйте на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси на моєму каналі. Зустрінемось тут, на моєму каналі, і тут, на цьому ж місці.
<laughs> Да, залишилась недосказанність. Да?